Медаль мне дали, друзья мои, за отвагу. Скажу больше. К этой медали у меня прилагается одиннадцать лет срока на Украине с конфискацией имущества. А к этому еще прилагаются другие.
Я не понимаю, зачем ты оправдываешься?
Из-за таких вот тварей. Блин, я просто не могу. Потому что вот из-за этих Витязевых, Карнауховых льется кровь на Донбассе. Это из-за них.
Какие могут быть версии? Вот я набрал своих друзей в Киеве, они мне высказывают такую версию. Олег – это Зеленский.
Родился, всю жизнь прожил в Армении, поэтому я могу сказать спасибо. В России, в России. В, в России, да. Тут ты, елки-палки, вот сказал, видишь? Но это я потому, что мы в Армении еще с тобой должны навести порядок, наверное.
Куда-то попали. В цистерну, блядь, попали.
Наверное, а, на, на, это, на СМ, наверное, лупанули.
Что ты снимаешь, уже не видно.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий понеділковий правильний випуск російської антипропаганди. Ви спитаєте, чому правильний? Та тому, що він починається, як і завжди, з найулюбленіших наших кадрів. Як все горить, палає, як люди бідкаються, суетяться, а влада розводить руками. Не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live і хто ще не взяв участі в нашому зборі для тридцять шостої бригади морської піхоти. Айда зробимо це просто зараз. Нагадую, що ми збираємо триста тисяч на відновлення автотранспорту та техніки для морської піхоти, а збір в нас за посиланням в описі. Ну і цілих сімдесят п'ять українських безпілотників збито за ніч. Ось так класично і штатно стверджують в Міністерстві оборони Російської Федерації. Під удар потрапили і нафтобази, і військовий аеродром. На що я найбільше звернула увагу, це, звісно ж, на аеродром Морозівськ Ростовської області. Там базуються винищувачі Су двадцять чотири та Су тридцять чотири. Наслідки атаки поки невідомі, проте із кадрів на відео можна таки зрозуміти, припустити, що після удару почалася сильна пожежа. Ну і крім цього, українські безпілотники вразили ще й ен пе зе у Туапсе, але про все по черзі.
В цистерну, блядь, попали. Ебать.
Наверное, а, на, на, это, на СМ, наверное, лупанули.
Что ты снимаешь, уже не видно.
Ну, вон видно, что надо. Вот, по СМ надо долбанули. Вон, ля, какой дым попер, на.
Ай-яй-яй. Точно.
Вот там же дым шел, и сейчас смотри, вот сейчас тут тоже место, считай, лупанули, на. Вон, горит там, на. Ля сильно горит. Точно, это, это тоже на ГСМ, наверное, лупанули, бля. ГСМ, наверное, горит, блядь.
Ага.
Точно. О, собаки драные.
<laughs> Собаки драные, от собак сутулих слышу. А ви як думали, що ви будете по нам стріляти, будете нас збивати, ми такі, да, да, давай еще, не будемо давати вам здачі. Вот вам. Ну і, власне, до Туапсе. Там теж напередодні була атака безпілотників. Ймовірно, певно, можливо, за атакою на нафтопереробний завод у Краснодарському краї стоїть ГУР МО, внаслідок чого на об'єкті виникла пожежа. А я вам ще й розкажу, що Туапсинський нафтопереробний завод входить до складу нафтової компанії «Роснефть» і є одним із найстаріших нафтопереробних підприємств країни. Може, просто був? Десь я ці звуки вже чула. А, точно, це ж в усіх українських регіонах. Тож, власне, що посієш, те й пожнеш. Певно, от цього, такої простої істини не пам'ятає одна із рашисток Вітязєва. Бо коли ти скрізь сієш ненависть, марно сподіватися, що вона тебе як цунамі не накрине, не накриє і не торкнеться. Одним словом, російська пропаганда десятиліттями вкачувала в росіян ненависть, бажання вбивати і вот це все. І вони думали, як? Ну, це буде на хохлов розпространяться, а на нас нет. А тут так не вийшло. Зрадниця так і не стала своєю серед чужих, хоча серед росіян вона і справді більше до них підходить. Пропагандистка бідкається, що росіяни бажають їй смерті, бо вона етнічна українка, ну, тобто за походженням, за народженням, а частина її родини ще й живе не на території Великої Росії, а ворожій Америці. Америка, яка спонсорує вбивство русських мальчиків. Висновок. Якщо рашистку Вітязєву і грохнуть, то це будуть свої ж рашисти.
Дали медаль. А медаль мне дали, друзья мои, за отвагу. Скажу больше. К этой медали у меня прилагается одиннадцать лет срока на Украине с конфискацией имущества. А к этому еще прилагаются другие плюшки.
Юль, я не понимаю, зачем ты оправдываешься?
Ну, послушай, когда умные люди, вроде бы так, знаешь, вот потрясающе рассуждающие о физике, о космосе, да, иногда даже приходящие в эту студию, вдруг ни с того ни с сего, понимаешь, вот это вот выходит и начинают рассказывать, а вы знаете, что вот, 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 то есть такое ощущение, что моя медаль За отвагу. Это мой самый страшный грех. Понимаешь, так же, как и то, что я родилась в Одессе, так же, как и то, что у меня мама проживает с девяносто восьмого года, между прочим, да, в Соединенных Штатах Америки. То есть так вот какая-то такая вакханалия началась, понимаешь, и вылезли комплексы каждого. Вот каждого человека, который чувствует себя, возможно, неполноценным, потому что, например, Витязева из Одессы, или у нее есть медаль, или она русская, или она удачно вышла замуж. Это, кстати, мне тоже припоминали через пост, понимаешь? А окончалось это все пожеланиями, чтобы меня изнасиловали. Причем сказала мне эта прекрасная девушка, да, поэтесса, тоже часто бывающая в гостях в этой студии. Ну, других ведущих, конечно, понимаешь. Ну, ну, ну вот так вот. Ну вот, вот, и ты знаешь, это показывает, насколько вот определенная часть нашего общества, извините, больна. Вот больна всем. У нас, мы все нездоровы.
Если эту часть общества не лечить принудительно, через возбуждение уголовных дел, то нифига никогда ничего не произойдет. Проблема вся в том, что очень многие почему-то стали воспринимать себя выше закона. То есть вот а, им втемяшилось в голову, что они великие поэты, архитекторы, скульпторы, а, музыканты и так далее. И закон их не интересует. Если, повторяю, если это принудительно не остановить, это дальше будет продолжаться.
Будет как на Украине.
Я прошу прощения, я дико перепрошую. А хто ж, хто отруїв, хто заразив недорогих росіян? Не ви ж, не шановні пропагандисти? Бо що? Бо Вітязєва з одного боку закликала руками вбивати українців, вбей хохлов, нападай на Україну. Это ж надо быть етнічною українкою і все одно говорить на Україну. Але для того, щоб вбивати українців, вона, звісно, пропонувала відправляти на смерть пачками русських. Ці руські прийшли на Донбас, там повбивали теж людей, принесли туди смерть, розруху, бідність. Тож, по факту, обидві сторони мають рахунки до неї. Тож у таборі так як собі розсерджених патріотів назріває серйозне невдоволення ходом так званого С В О та політи... та політику чинної влади. І, звісно, вони намагаються задавати питання, а хто ж за цим всім стоїть? Хто підбурював маси?
Твари. Блин, я просто не могу. Потому что вот из-за этих Витязевых, Карнауховых льется кровь на Донбассе. Это из-за них продолжается литься кровь на Донбассе. Это они, основных виновников того, что сейчас происходит на Донбассе. Это они успокаивали нас, и они говорили, шапками закидаем.
Вот из этих вот людей все это происходит. Их ждет высший суд, это в любом случае, они ответят за каждую каплю крови. Я не могу смотреть вот на этих людей, настолько вот беспринципные, без малейшей капли совести, как они врут, как они изгаляются.
Ну, якщо вони не закидають шапками, то тепер можна ссаними, точніше, обіцяними трусами закидати своїх же, бо нічого більше не лишилося. А, до речі, невдоволення серед росіян, псевдопатріотів, рашистів, воно буде тільки наростати, назрівати і нагріватись. Бо що? Бо картковий будиночок палає. В різних російських регіонах, в різних сферах все йде не за планом, як, власне, і на фронті. От, наприклад, зараз південь Росії погрузився в так званий блекаут. Світла, води, цього всього немає. Спека люта, ну і людка, що таке, де наш кондиціонер? Тож, наприклад, мешканці Анапи вирішили перекривати дорогу через відсутність електрики. Я не можу. Вони ж гасили нам світло. Тим не менше, мешканці Краснодару теж виходили на протест і навіть особисто звертались, записували відео «Путін, введи электричество в регіон». Та, як завжди, все, все от туди. Цікаво, що він, звісно ж, нічого на це не відповів. А знаєте, чому проблема в південних російських регіонах? Не тільки через обстріли, якісь прильоти. Річ в тім, що вкрадений півострів Крим занадто багато на себе бере. Енергетична система Російської Федерації, материкова, вона не пристосована до того, щоб ще щось віддавати, те, що вони протягнули до Криму. Тож і Крим вкрадений без електрики, ну і свої південні регіони. Ну і, звісно ж, боротися за свої права, за свободи, виходити на вулицю, кричати «дай нам світло в Росії зась» не можна. Тож мітингувальників за доброю російською традицією вже скручує ОМОН. Цікаво, що в нас виникають такі самі проблеми. От такі от українці виходять перекривати дороги. Ну, бо логічно, що коли ти перекрив дорогу, то світла в розбитій росіянами країні з енергетичною системою, яка лягла, стане більше. Отакі пацани. Але навіть попри те, що в них немає клепок, розуму, це якісь маргінали, їх все одно ніхто не скручує. Бо демократія, вона така, незважаючи на те, що навіть під час повномасштабної війни, воєнного стану неможливо збиратися в такі масові акції. Але збираються. А в Росії Больше двох ходить опасно. Отакі в них наслідки. Ну і замість того, щоб своїм носиком сидіти в своїх же справах, розбиратися із паводками, пожежами, знеструмленням, відселяти врешті-решт мешканців з Білгородщини, які постійно бідолашні страждають від обстрілів. Москалі, звісно ж, живуть винятково і тільки українськими новинами, темами та трагедіями. Не було ніяких сумнівів, що вони обов'язково будуть паразитувати на вбивстві Ірини Фаріон. Плюс, геть усі притомні експерти переконані, що тут без Росії не обійшлося, бо їм конче необхідно хитати тил, сварити суспільство між собою, натравлюючи радикалів, російськомовних, втомлених, активних. Бо як не можеш перемогти на фронті, то шукай слабке місце в тилу. Але у російської ватної аудиторії, звісно, є своя версія. Фаріон вбив особисто Зеленський.
Возможно, не перестройка, то Ирина Фарион сидела бы сейчас либо в горкоме львовском или в обкоме, а может быть, с учетом ее энергичности, может быть, и даже повыше. И на русском языке рассказывала бы нам, как нам сейчас жить. Она пришла в садик и начала детей, маленьких детей, начала их учить тому, что у них неправильные имена, русские имена. Там, какая Маша, должна быть Маричка, там, и так далее. И она рассказывала своему внуку, и как он правильно делает, что если он слышит где-то, что кто-то из детей говорит на русском, он москаль и сразу же их бьет. Какие могут быть версии? Вот я набрал своих друзей в Киеве, они мне высказывают такую версию. Олег — это Зеленский. И я говорю, зачем? Ну, вот Зеленский э, очень хочет договориться до избрания Брандт э, с Трампом остановить войну в ноябре месяце. Он это заявлял, причем недавно. Встретиться с Россией. И кто тогда будет выступать против Зеленского? Западная Украина, потому что там в перечень российских требований входит русский официальный язык или русский государственный. Это нож в сердце для Западной Украины. Здесь одним выстрелом убиваются два зайца. И Фарион, и под подозрением Азов. А если еще выяснится, что это азовец убил Фарион, так это просто великолепная для Зеленского ситуация для того, чтобы сработать на упреждение. Так это или не так, не знаю. Но э, уж точно это не украинские спецслужбы, потому что ну целый месяц ходить, ждать, ну так не работают спецслужбы, там все четко. Пришел, увидел, застрелил. Любые спецслужбы в мире очень любят делать так, чтобы даже исполнитель не знал, на кого он работает, или, главное, в чьих интересах он работает. Фарион генерировала ненависть. Она символ русофобии.
Що мене втішає, це те, що незважаючи на час, на помилки, які допускають росіяни, вони так і не зрозуміли, хто ми з вами. Пам'ятаєте, вони безкінечно ділили Україну на російськомовні регіони. Тобто для них було очевидно, що коли вони прийдуть на Донбас, в Харків, Херсон, Миколаїв, Одесу, то їх там будуть зустрічати надзвичайно радісно. А потім їм дали пизди, вони відгребли звідти і так і не зрозуміли, що річ не тільки в мові, і не треба розповідати про російськомовних. Навіть російськомовні українці – це не росіяни. Тож, власне, думати, що винятково одна Фаріон чи одна Західна Україна була б проти якихось зрадницьких чи капітулянських ідей від Заходу – ні. Це буде, як і завжди, вирішувати більшість нашої країни. Ну і, до речі, це ж не тільки для України треба бути обережним і розуміти, що тут можуть бути агенти Кремля. І Франція під час Олімпіади, і наші інші європейські країни, і в Штатах теж застосовують всі доступні методи та способи, аби не допустити втручання Росії в їхні справи, щоб не допустити організації нападів та терактів. Я нагадаю, що нещодавно стало відомо про замах на керівника німецького концерну Райнметал. Росія скрізь. І, звісно, в усіх вона бачить ворогів, яких хоче вбити. Свої претензії пропагандисти, чиновники, політики вже встигли висловити Казахстану, говорили певні речі про Грузію, ну і, звісно, про Вірменію. Там навіть не приховують, що якби в Росії були сили, вільні війська, ще трошки озброєнь, то війна пішла б проти усіх сусідів.
Ассаламу алейкум, уважаемые друзья. Вот к нам приехали наши братья. Конечно, с солнечной Сочи они приехали туда, где жарко, жарче, чем сейчас в Сочи. Значит, наш брат, брат Сос приехал, вот привез он, получается, нам много разного оборудования. Сос у нас является одним из достойных представителей армянской нации. Один из тех людей, который родился всю жизнь прожил в Армении. Поэтому я могу сказать спасибо.
В России, в России,
В, в России, да. Тут ты, елки-палки, вот сказал, видишь? Но это я потому, что мы в Армении еще с тобой должны навести порядок, наверное. <laughs> Надо сделать, чтобы Армения тоже вернулась обратно домой, в Россию, как говорится. Чтобы мы продолжали жить одним народом, как и раньше, одной семьей. Так что вот, если что-то...
І потім ці упороті. Після всього, що вони зробили, сказали, про що планують, про що заявляють, вони такі: ой, а чого це нас ніде не люблять? Ой, а чого це за кордоном нам дають люлей? І на окупованих територіях, до речі, теж якось вже не дуже солодко. Рашисти пожирають рашистів. І не тільки на рівні пропаганди, як от історія з Вітязєвою, а й навіть на низовому рівні. Он в окупованому Севастополі у тролейбусі вибухнув такий собі Побутовий конфлікт через гімн Росії. То в повному тролейбусі сталася сутичка між одним із пасажирів і парою, яка голосно прослуховувала гімн Російської Федерації. Гімн агресора буквально дратує, викликає ненависть, і люди влаштовують бійку.
Что ты делаешь, слышь, э? Э, успокоились!
Ой! Ой-ой-ой!
Что ты делаешь?
Да что вы делаете в транспорте?
Який ж в них цікаві і нетривіальні розваги. Притому в найширшому сенсі. Ми були дурні та наївні. Ми чогось раптом колись вирішили, що якщо вони виглядають як люди, якщо вони говорять як люди, то вони і є люди. А це тварини. Тупе бидло і стадо. Он колись ми сміялися із того, що вони жерли млинці з лопат. Пам'ятаєте? Зараз багата Росія, заможна Росія, яка ще й готується панувати над усім світом. Велика імперія. В Тюмені там влаштували для оцих імперців тисняву через безкоштовний шашлик. Ще раз, шмат м'яса без грошей, черга, давка і крики. Шашлик із стаканчика. Тепер я бачила все.
Дайте всем выйти, отойдите. Два шага назад делайте.
Хвоста нет.
Як то кажуть, не жили добре і нічого починати. Господи, до кого вони прийшли? Що вони нам пропонують? Я не хочу, навіть не хочу думати про те, що нам пропонують вот этот вот русский мир і шашлик со стаканчика, і блинчик з лопати. Якщо, друзі, ви проти, як і я, то не забувайте донатити на Збройні Сили України. Не забувайте підтримувати наш збір, тому що тільки військові можуть не допустити проникнення руського миру на територію України. Посилання на збір в нас в описі. Донатьте на тридцять шосту бригаду морської піхоти. Не забувайте коментувати, почуте і побачене. Обов'язково лишайте нам лайк і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!